Нагадаю, футбольний клуб BC CITY. Мосійчук пішов до м'яча, там Шевченко відкривається, отримує м'яч.
Серый, страхуй его!
Горбецький забиває і перехоплення, може бути контратака. Вихід 1 на 1. Удар. У грі голкіпер Джокера.
Играй!
Колос. Шевченко підстраховує свого партнера. А зараз момент. Горбецький 1 на 1. Простріл, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. 1-0, Джокер виходить вперед на 9-й хвилині. Там Бабак відкривається зліва, отримує м'яч.
Дальня, Серый, дальня!
Сам може пробити. Завдає удару. Потрапляє в Мосійчука. Може бути контратака BC CITY. І вже повертаються захисники Джокера. Потужний удар від 66-го номера футбольного клубу BC CITY. Продовжується поєдинок.
Палыч!
Аут. Невдало Шевченко. Мосійчук не пожадничав, все ж таки віддав на Бабака цю передачу.
Назад!
Перехоплення і Шевченко що? А що показує? А в цьому моменті показує, що п'ятий фол для футбольного клубу BC CITY. Перехоплення. 2 в 1. Не така швидкісна вже контратака футболістів BC CITY. Зараз момент, і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас. Ярослав Власенко зараз міг виводити вже свою команду вперед. Отож луна свісток. Шевченко помиляється, перехоплення. Арбітр ні, не фіксує порушення правил. Бабак. Простріл, штрафний майданчик в падінні. І грає Ігор Гейко, не даючи шансу все ж таки. Деншон за боковою вводитиме.
Єрмак. Скидка Даньшов. Удар! М'яч залітає в сітку воріт! Оце так м'яч, оце так розіграш. Оце так розіграш. 2-1. Шевченко задає удару. Підставляє там ногу в останній момент. Даньшов. Невдала спроба. Перехоплення вже від Сіті. Єрмак. Немає порушення правил. Арбітр не фіксує. Так, жорстока, жорстока боротьба у нас останніми хвилинами. Горбецький, м'яч залітає в сітку воріт. Бабак. Шевченко завдає удару. У грі голкіпер Ігор Гейко. На повагу в цьому поєдинку, але ж Джокеру, скажімо так, важливіше набрати три залікові бали в цьому поєдинку. Поки що вони не можуть цього, але вони можуть навіть не програти. Зараз контратака від Сіті. Єрмак, удар, і м'яч залітає в сітку воріт! Що я і казав? Три. Біля м'яча Руслан Бабак та Дмитро Шевченко. Шевченко розбігається. Шевченко задає удару! Стійка! Стійка ворот, рятує м'яч! І арбітр показує на останні секунди цього поєдинку ще й жовту картку Руслану Бабаку. І що ж, лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що футбольний клуб BC CITY несподівано, сенсаційно перемагає лідера цього чемпіонату, футбольний клуб «Джокер» з рахунком 3-2.